Жовтуватий.
Трава, шишки.
В полімерних пакетах що там знаходиться?
Амфетамін.
На Одещині поліцейські затримали жительку Білгорода-Дністровського з кілограмом психотропів. 33-річну правопорушницю викрили співробітники карного розшуку, коли вона йшла додому з пакунками, повними психотропної речовини, що підтвердив експрес-тест. У жінки вилучили кілограмову партію амфетаміну. Декілька доз наркотиків оперативники разом зі слідчими виявили також за місцем мешкання фігурантки під час невідкладного обшуку. Речові докази скерували на дослідження. Зловмисниця пояснила, замовила незаконний товар в месенджері Telegram, забрала його з поштомату і планувала збувати шляхом так званих закладок. Слідчі оголосили жінці підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Правопорушниці загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.